Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Друзі, сьогодні визначний день. Ми приїхали до наших друзів з п'ятдесят четвертого розвідбату. Біля нас стоїть єнот, наш друг, Олексій, хлопці. Для нас це велика подія, тому що ми довго дійшли до того, щоб зібрати ці кошти. І сьогодні той день, коли ми їх передаємо в роботу, хочемо якнайшвидше зробити новий збір для того, щоб разом наближати нашу спільну перемогу. Хочу передати слово єноту для того, щоб він дав настанову тим, хто зараз нас дивиться, і доніс вам на сьогоднішній день, наскільки важливо донатити, підтримувати і, незважаючи ні на що, вірити в Збройні Сили України.
Бажаю здоров'я. Я хочу подякувати команді NewTimeforUkraine і всім добрим людям, всім українцям, щирим українцям за те, що допомагаєте Збройним силам України, за те, що ви також наближаєте перемогу. Я дуже вдячний за ваші пожертви, за ваші донати. І я хочу вам сказати, що кожний дрон – це маленька перемога над ворогом, який донесе до них кару небесну, як про це кажуть у одноіменному фільмі. Тому донатьте, будь ласка, і допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Я можу тільки подякувати нашим Збройним силам за, за захист щодня і за те, що ви наближаєте цей омрійний день перемоги.
Друзі,
Тому дякую вам.
Дякую вам.
Щиро, щиро дякую від душі.
Дякую.
в майбутньому буде багато роботи. Ми, наш напрямок «Все заради життя», не тільки дрони, а те, що зв'язано, те, що кріпиться знизу до дронів, друк, матеріали для друку, принтери. Тому слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами, підтримуйте нас не тільки донатами, лайком, поширенням, вподобайкою. Це для нас важливо. І пам'ятаємо, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!